Боротися з несанкціонованою торгівлею на парковці взялися чернівецькі активісти. На вулиці Зеленій такі випадки не новина. Люди знають, де продавати не можна, але продовжують торгувати.
Торгівля на парковці заборонена, попереджає спеціальний знак. Проте ще зрання люди продають овочі та фрукти просто з машин. Деякі власники автомобілів цілодобово стоять біля тротуару, доки не реалізують увесь товар. Ціна години – п'ять гривень.
Заїхав ночі п'ять гривень, чи ночі, чи коли. п'ять гривень за годину.
Скажіть, а ви знаєте, що не можна з парковки торгувати?
Знаємо.
Але торгуєте?
Ну, торгуємо, вільно торгуємо. Це стихійні ринки, ви не бачите, тут нема порядку.
А ви знаєте, що тут не можна торгувати на парковці?
Знаю.
Але торгуєте?
Торгуємо.
А багато тут всі, всі це знають і всі торгують.
Ну, тому торгувати, а де торгувати?
Вночі за парковку гроші не можна брати, розповідає активіст Петро Сологуб. І показує документи, в яких чітко зазначені години, в які повинні збирати плату за паркування.
Дивіться, в рішенні міської ради там зазначено, що кошти повинні збиратися на парковки з семи нуль нуль до шістнадцяти годин. Я зробив опитування людей. Люди сказали, що з них беруть кошти погодинно, круглосуточно. Але так як ночі вони не збирають, то за ніч вони дають тридцять гривень з машини.
Уже декілька місяців Петро Сологуб бореться з незаконною торгівлею на парковці. Звертався до міської ради, до представників фірми «Bukovina Транссервіс», власника стоянки, але ніякої реакції на стихійний міні-ринок не було. І байдуже, що це незаконно.
Не є законно чому? Тому що немає паспорта прив'язки, немає жодного документа відповідного немає, який би затверджував, що вони мають право займатися підприємницькою діяльністю. Тільки є рішення міської ради.
Петро Сологуб відступати у своїй боротьбі з проблемою не збирається, тому за його ініціативи біля гори парковки зібрали комісію щодо цього питання. Департамент Ж К Г представляв Василь Мартинюк.
Bukovina Транссервіс виграла на конкурсі як приватне підприємство і здійснює збір за паркування. Зараз, як кажуть, йде судова тяганина щодо цього рішення.
Посадовець розповів, що немає важелів впливу ні на підприємця, ні на тих, хто займається незаконною торгівлею, оскільки ніяких дій щодо вирішення проблеми з боку департаменту Ж К Г міської ради не було. Петро Сологуб викликав слідчо-оперативну групу міліції. Правоохоронці разом з активістом написали заяву, склали протокол, а заступник міського голови Георгій Леонтій пообіцяв зібрати в міській раді робочу нараду щодо цього питання. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.